Хотів би ще спочатку прокоментувати все ж таки щодо незаконних платіжок.
Будь ласка.
Незаконні платіжки – це ті, які не відповідають законодавчій нормі. Законодавча норма такого типу, як обслуговування внутрішньобудинкових мереж Львівтеплоенерго, відсутня, а люди платіжки отримували. Тому я ще раз наголошую, незаконні платіжки виписують. При тому виписують як тепловики в деяких містах, так виписують нафтовики, той же Нафтогаз, невідомі газконтори. Я постив півтори місяця тому в Сумах, цілі будинки отримали незаконні платіжки на газ, тобто людина отримує, наприклад, платіжку в квартирі від Нафтогазу там на 200 гривень, і при тому отримує платіжку від невідомої газконтори на 1700, там, на 2000 гривень за місяць. Тому незаконні платіжки – це існуюча практика. І я складно собі уявляю, як тисячі українців, не маючи навіть зарплати, не маючи що їсти, будуть шукати адвокати, щоб подавати в суд. І друге, це те, що не подають в суд. В минулому році половина судових позовів були 52 тисячі, якщо не помиляюсь, судових позовів, були направлені якраз монополістами на списання, на те, щоб зібрати борги зі споживача за комунальні послуги. При тому багато з них були такі, які якраз відносились до тих незаконних нарахувань, які робили облгази. По облгазам там взагалі жах, це тисячі людей, які отримали платіжки тільки в Київській області на період і окупації, і деокупації. Люди щомісяця отримали платіжки за газ на тисячі гривень щомісяця. І я складно уявляю, що люди будуть шукати собі зараз адвоката і якось це відстоювати. Це моя репліка. Щодо ситуації з цим роком, 2023, опалювальним сезоном 2023-2024. Дійсно, було декілька пропозицій від влади щодо підняття тарифів. В першу чергу говорили про тарифи на електроенергію, і вони повинні були піднятися з 1 січня, потім перенести на 1 квітня. Зараз остання інформація, це те, що озвучив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, те, що піднімає тарифи, підняття тарифів на електроенергію перенесли на 1 травня. Тому чекаємо 1 травня, буде якесь розуміння, чи будуть піднімати тарифи на електроенергію. Тарифи на послуги водоканалів також було запропоновано підняти ще з першого, там два етапи, з 1 січня і з 1 квітня. І була навіть засідання НКРЕКП було прийнято це рішення 26 грудня. Потім через 3 дня це рішення призупинили дію його і перенесли це рішення на, воно повинно було 1 квітня, тобто два етапи повинні були з 1 квітня і з 1 липня підняти вартість послуг електроенергії там в середньому на 15 і ще раз на 15%. Але поки що засідання НКРЕКП не відбулося, тому чекаємо, чи будуть піднімати вартість послуг водоканалів на цей рік. Тому тут в очікуванні. Що відносимо до газу, наскільки я знаю, вартість газу не будуть піднімати ані для теплокомуненерго, ані для побутових споживачів. Міненерго зараз на руках лежить, ну, розробляється, не лежить, розробляється ПСО, покладення спеціальних обов'язків на Укргазвидобування, згідно якого різниця вартості газу, там ринкової і неринкової, хоча це абсолютний бред, і покладати якийсь ринкова вартість газу, яку хтось визначив, невідомо до якої прив'язки, коли ми маємо власний видобуток. Але ПСО покладається на Укргазвидобування, і на 2023-2024 рік зростання вартості газу для споживачів не буде. Всі інші тарифи, вони, я маю на увазі обслуговування багатоквартирних будинків, це приймається рішенням загальних зборів співвласників багатоквартирних будинків. А якщо вивезення твердих побутових відходів, там рішення приймають органи місцевого самоврядування, так само, як і водоканали, які невеликі водоканали, які приймають рішення щодо там підняття тарифів. До речі, малі водоканали все ж таки по деяким вже почали подавати рішення на сесію щодо підняття тарифів. Я знаю трохи цю ситуацію.